Трамп публічно вийшов до мікрофона і несподівано озвучив те, про що всі боялися навіть подумати. Заявив про підписання ще однієї мирної угоди, але тепер вже в Україні. Утім, заради цього треба піти на болісну поступку. Його слова вразили усіх союзників і до кінця не вірили, що лідер США на таке піде. У залі запанувала тиша. Всі обмінювалися поглядами, ледь стримуючи емоції. Ну і про останні заяви від Трампа, звісно, згадаємо далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У нідерландському місті Гаага почався саміт НАТО. Він відбувається в умовах нової хвилі атак Росії на Україну, а також на тлі конфлікту на Близькому Сході. Трамп раптово вийшов із першими заявами по Україні, які вразили усіх. Так от почнемо із того, що останні роки головною темою кожного саміту зі зрозумілих причин була російська повномасштабна війна проти України. Наприклад, на саміті 23-го року у Вільнюсі лідери НАТО погодилися, що Україні не потрібно виконувати план дій щодо членства, який раніше вважався обов'язковим для вступу в альянс. А наступного року у Вашингтоні Україна отримала запевнення, що її шлях у НАТО незворотній. Однак цей саміт в Гаазі зовсім інший, переконані експерти. Як очікується, він стане найкоротшим та найделікатнішим за останні роки, адже буде присвячений переважно внутрішнім питанням. І причина цьому вибуховий характер президента США Дональда Трампа. Також вперше із початку повномасштабного вторгнення український президент не братиме участі в основній сесії саміту ані фізично, ані віртуально. На такий крок, як писали західні медіа, Рютте пішов, щоб Зеленський та Трамп не опинилися в одній кімнаті, адже генсек не хоче повторення сварки в овальному кабінеті. Натомість Зеленського запросили на офіційну вечерю для лідерів, яку влаштовує король Нідерландів. На вечері, як очікується, буде і Трамп, але чи буде офіційна зустріч двох президентів, наразі невідомо. Також український президент, ймовірно, відвідає форум, присвячений оборонній промисловості, який відбудеться на полях саміту. Тож, попри обмежені ресурси, Київ представлений на саміті. Водночас європейські дипломати припускають, що прориву у вигляді нових рішень щодо постачань зброї чи систем ППО навряд чи варто очікувати навіть від тих країн, які традиційно підтримують Україну. Всупереч низьким очікуванням від саміту НАТО цього року для Києва навіть часткова присутність краще, ніж ігнорування. Один із європейських посадовців, коментуючи ситуацію, наголосив, що повне виключення України з порядку денного було б ще сильнішим негативним сигналом. Натомість кандидат політичних наук Олексій Буряченко наголошує, що головне завдання України на саміті – це отримати можливість закуповувати американську зброю. Тож про це далі давайте послухаємо.
Я дуже рекомендую нашим шановним глядачам дивитися за тим питанням, чи дійсно залишиться європейська ініціатива Ну, хоча б на рівні політичних заяв, що оці от 3,5%, ну там де 3,5 плюс 1,5, які складають ці 5 обіцяні від ВВП, що в межах цих 3% європейці наполягають, щоб можна було закуповувати зброю американців для України, тому що в іншому випадку Європі буде дуже складно. От якщо навіть це рішення вдасться пролобіювати і Україні, і нашим європейським партнерам перед Сполученими Штатами Америки, повірте, це вже буде дуже сильний результат. А Україна, направду, незважаючи навіть на те, що ми не розуміємо, чи вдасться зустрітися Зеленському Трампом, чи не вдасться, представлена на цьому саміті дуже серйозно. На найвищому рівні країни, тобто лідери Європи і НАТО, відповідно, генсек, будуть обговорювати, перш за все, специфіку допомоги України. Тобто це питання України, воно не десь заглиблено глибоко, скажімо так, в контекст роботи саміту НАТО. Ні, воно йде червоною лінією через весь саміт. На цьому наполягли наші європейські партнери. Більше того, ввечері буде відбуватись Рада Україна-НАТО. До речі, також були великі питання, чи взагалі вона відбудеться на рівні міністрів зовнішніх справ країн-членів НАТО. На ній буде представляти Україну міністр іноземних справ Сибіга. Чому? Тому що ці речі будуть відбуватися паралельно. Паралельно буде зустріч лідерів ввечері, а паралельно буде відбуватися цей от саміт Україна-НАТО у вигляді якогось вечірнього заходу, можливо, якоїсь дружньої вечері, але це направду також дуже класно налагодження, ну, неформальних взаємозв'язків і все ж таки фіксація, що Рада України-НАТО на цьому саміті все одно була.
Торік Україна наполягала на чіткому запрошенні до альянсу, але тепер головна мета – зберегти бодай уже озвучені формулювання щодо незворотного курсу до членства. Генсек НАТО Марк Рютте, виступаючи напередодні саміту, підтвердив прихильність до цієї риторики, хоча перспективи реального запрошення наразі нульові. У майбутньому ж, за словами Гедімінаса Еглінскаса, голови оборонного комітету литовського парламенту, є шанси. У контексті скорочення американської безпекової допомоги Україна прагне добитися від адміністрації Трампа хоча б дозволу на купівлю американської зброї за власні та європейські кошти. Джерело, знайоме з переговорами, зауважує, що американський арсенал для України фактично спорожнів, а нових постачань найближчим часом не передбачається. Окрім того, Київ хотів би бачити жорсткіші санкції проти Москви як відповідь на її відмову від мирного плану Трампа. Проте, з огляду на позицію американського президента, це навряд чи станеться на саміті G7. Трамп прямо заявив, що санкції коштують Сполученим Штатам надто дорого, і навіть припустив можливість повернення Росії до формату G8. Загалом Політіко пише, що на саміті НАТО в Гаазі увага зосереджена не на Україні, а на конфлікті з Іраном.
Київ же прагне вберегти риторику підтримки попри відсутність обіцянок. А колишній головнокомандувач сил США у Європі Бен Ходжес, генерал, попередив, що поведінка американського лідера Дональда Трампа несе ризики для згуртованості НАТО. Разом із тим Ходжес зазначив, що, зокрема, очікує почути новини про Україну під час саміту. Для Рютте це буде його перший саміт на посаді генерального секретаря. Я впевнений, що він продумав усі можливості. Він наполегливо працює з іншими лідерами, щоб забезпечити успіх саміту. Я очікую, що ми почуємо щось про Україну. На тлі ескалації між Ізраїлем та Іраном і залученням США до конфлікту Київ знижує свої очікування від саміту НАТО, який стартує цього тижня. Лідери країн Альянсу намагаються уникати гострих тем, пов'язаних з Україною, і натомість роблять акцент на зростанні оборонних витрат, щоб не викликати напруженість у відносинах із президентом Дональдом Трампом. І це різкий контраст із риторикою останніх років після повномасштабного вторгнення Росії. Раніше ж повідомлялося, що президент Володимир Зеленський планує бути присутнім на дводенному заході, проте не було підтвердження, що йому вдасться зустрітися із Трампом. Людина, поінформована про ситуацію в українському уряді, припускає, що така зустріч малоймовірна через фокус Вашингтона на близькосхідній кризі. До того ж, візит Зеленського взагалі перебував під питанням, оскільки без гарантій серйозного діалогу з США він міг виявитися неефективним. Однак президент України Володимир Зеленський повідомляв, що його присутність на саміті НАТО в Гаазі не залежить від того, чи буде зустріч із Трампом. Він розповів, що є відповідні запрошення і від короля, і від прем'єра. Нідерланди справді дуже підтримують нас, і тому для мене дуже важливо, дуже важливо, що прем'єр запросив мене. У мене значна програма може бути, зокрема, і зустрічі, і, звісно, дуже важлива зустріч із президентом Трампом, безумовно, зазначив лідер України. Він додав, що є тристороння пропозиція – НАТО, ЄС і Україна. Також, за словами президента, на полях НАТО Україна вже має окремо від лідерів заплановані зустрічі міністрів закордонних справ всіх країн НАТО, плюс Україна, міністрів оборонної промисловості всіх країн, плюс Україна. Натомість генсек НАТО Марк Рютте напередодні запевнив, що на саміті все ж має прозвучати чітка підтримка України. І Зеленський братиме участь у низці зустрічей. Минулого тижня Трамп достроково залишив саміт G7, але до того встиг зустрітися з Зеленським у Канаді. Як пояснили в Білому домі, пріоритетом тоді стала операція США проти ядерної інфраструктури Ірану. На запитання про можливу зустріч із Зеленським у межах саміту НАТО посадовець адміністрації Трампа уникнув прямої відповіді, лише підкресливши головну мету президента – добитися 5% витрат на оборону від країн-членів Альянсу. Загалом саміт НАТО у Гаазі стане справжнім випробовуванням і для генерального секретаря Марка Рютте, який заступив на посаду у жовтні минулого року. Ну і до цього Рютте брав участь у самітах як очільник нідерландського уряду. Ну а тепер на ньому відповідальність за те, як пройде зустріч у його рідному місті.
Як писав оглядач The New York Times Стівен Ерлангер, який багато років висвітлює саміти НАТО, є дві речі, які можуть ускладнити роботу Рютте. Перша річ – Трамп, який має розбіжності із союзниками щодо України. Друге – це Україна, яка хоче в НАТО, проти чого виступає Трамп. Тому питання України не буде в адженді основної зустрічі лідерів. Головним питанням у Гаазі стане підвищення оборонних витрат країн-союзників, до чого постійно закликає президент Сполучених Штатів. А сам саміт буде суттєво скорочений, щоб швидко ухвалити рішення та випадково не роздратувати Трампа. Очевидно, Рютте не хоче повторення брюссельського саміту 18-го року, коли напружений обмін репліками між тодішнім генсеком Єнсом Столтенбергом та Трампом переріс у погрози вивести США з НАТО, якщо європейці не будуть більше витрачати на оборону. І повторення цих подій, попри зусилля Рютте, залишається реальним. Як і у 18-му році, головна вимога Трампа щодо союзників по НАТО – це підвищити рівень витрат на оборону, а саме до 5% від ВВП, на що більшість країн-членів НАТО не погоджується, адже для них це занадто дорого. Проте Рютте вдалося знайти компромісний варіант.
Дональд Трамп не залишився осторонь подібних ударів і прокоментував це. Хоча він і дуже прихильний до Путіна, виправдовує всі його дії, вони там і по телефону розмовляють, і про хокейні матчі домовляються, в них взагалі все добре. І для Дональда Трампа неважливо, що відбувається в Україні. В нього, знаєте, просто як такий маленький пунктик є завершити війну і все. Але це, я не знаю, можливо, аби порадувати своє его, він взагалі не думає про те, що тут гинуть люди, яка складна ситуація. Проте останні атаки по Україні він прокоментував. Президент США Дональд Трамп висловив розчарування через удари Росії по цивільних об'єктах в Україні, але водночас закликав до стриманості з обох сторін. Президент США Дональд Трамп висловив розчарування через ракетні удари Росії по цивільних об'єктах в Україні та очікує стриманості від обох сторін конфлікту. Про це перед самітом у Гаазі заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер і повідомляє кореспондент «Європейської правди». Я хочу долучитися до багатьох голосів по світу із засудженням ударів по цивільних в Україні і висловити найглибші співчуття родинам загиблих, включаючи громадянина США, який загинув під час одного з останніх ударів, заявив Вітакер. Він також наголосив, що ці атаки викликали розчарування у президента США. Президент Трамп розчарований через такі удари посеред переговорів, зазначив дипломат. Попри це, Вітакер звернувся із закликом до обох сторін конфлікту. Ми закликаємо обидві сторони до стриманості, сказав він, не уточнивши, що мається на увазі під цією заявою. І Дональду Трампу починає не подобатися, що він постійно щось говорить, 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 а Путіну все одно він один раз порушив домовленість, другий раз порушив, третій, і так буде відбуватися і надалі, поки просто не буде чогось такого дуже впливового на нього, дуже жорстких санкцій, які будуть діяти реально в повній мірі, а не так, як вони діють зараз, що Росіяни спокійно собі продовжують жити надалі, навіть не відчуваючи взагалі того, що тут триває війна, і вони обходять всі ці санкції, вигадуючи якісь кожного разу нові та цікаві шляхи, і все одно продовжують залишатися країни, які взаємодіють з ними, допомагають, постачають все необхідне, чого тільки варто Північна Корея, Іран, вони там взагалі як рідненькі постачають один одному все, що необхідно, і ведуть війни з різними країнами. В Білому домі не оминули цього конфлікту. Там заявили, що президент США, як і раніше, налаштований на переговори з Іраном про вирішення поточного конфлікту. Він активно залучається до вирішення питань, які там виникають, набагато. Це відбувається швидше та краще, аніж на території України. І CNN назвали 5 способів, як Іран може помститися за дії Сполучених Штатів Америки після того удару по ядерних об'єктах Ірану, який відбувся нещодавно. США атакували атомні об'єкти в Ірані, заявивши, що воюють не з Тегераном, а з його ядерною програмою. Також у Білому домі надіслали чіткий сигнал: якщо Іран вирішить відповісти на американські удари, це матиме серйозні наслідки для нього. Очільник Пентагону пообіцяв, що США вдарять по Ірану з небаченою досі силою. Як пише CNN, виступаючи в Стамбулі у неділю 22 червня, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що його країна має різноманітні варіанти відповіді на атаки Сполучених Штатів Америки. Іран може завдати удару по військових інтересах США в регіоні з допомогою проксі сил в Іраку, Ємені та Сирії. США мають присутність на 19 об'єктах на Близькому Сході, з яких 8 вважаються постійними. Станом на 13 червня кількість американських військових у регіоні становила 40 тисяч. Іран може зірвати світову торгівлю нафтою. Іран має можливість вплинути на комерційне судноплавство у Перській затоці, зокрема перекривши Ормузьку протоку, ключовий шлях транспортування нафти. Хоча наразі поставки нафти не перервано, будь-яка спроба заблокувати протоку може викликати глобальну нафтову кризу. Через протоку щоденно проходить близько 20 мільйонів барелів нафти. Перекриття протоки може підірвати економічну програму Трампа, підвищити інфляцію і спричинити стрибок цін на нафту. Іран може прискорити розробку ядерної бомби. Деякі експерти вважають, що Іран тепер, ймовірно, пришвидшить рух до створення ядерної зброї. Навіть у разі зміни режиму нове військове керівництво може бути ще більш войовничим і прагнутиме створити бомбу як засіб стримування. Експерти також припускають, що Іран міг перемістити запаси збагаченого урану зі своїх об'єктів під час ізраїльських атак. Очікується, що Іран вийде з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Іран може обмежитися ударами по Ізраїлю.
Першою відповіддю Ірану на американські удари стала атака не на Сполучені Штати Америки, а саме на Ізраїль. Ймовірно, Тегеран прагне уникнути прямої конфронтації з США і обмежитися війною саме з Ізраїлем. Іран також може вдатися до кібератак або терористичних актів, оскільки військові можливості Ірану ослаблені. Експерти припускають, що КВІР може вдатися до асиметричних відповідей, таких як тероризм або кібератаки. Ймовірно, вони шукатимуть способи атак, які США не зможуть легко відбити, вважає аналітик CNN Девід Сенджер. Попри втрати, КВІР все ще має ресурси як у регіоні, так і за його межами, що робить США вразливими у глобальному масштабі. Є ще один, до речі, сценарій – це повернення Ірану до ядерних переговорів зі Сполученими Штатами Америки, але він наразі залишається малоймовірним. Як бачимо, просто величезна різноманітність варіантів, якими Іран міг би помститися Сполученим Штатам Америки, проте невідомо, це, знаєте, звичайні погрози, як в стилі Рашистської Федерації дуже багато люблять говорити, а на діях самі бояться якихось глобальних змін. Або ж дійсно це серйозно вплине на рішення і представництво Ірана буде діяти у своїх інтересах. У Сполучених Штатах Америки, до речі, не дуже радісно відреагували на те, що трапилося. У кількох містах США відбулися протести проти авіаударів по Ірану та взагалі ймовірної війни. Мітингарі звинуватили владу у провокуванні конфлікту і закликали до деескалації. Про це розповідається з посиланням на Нью-Йорк Таймс. Сотні протестувальників зібралися у Вашингтоні, Сан-Франциско, Нью-Йорку, Бостоні та Чикаго. Американці виступили проти військової ескалації з Іраном, і біля Білого дому вийшло щонайменше 200 осіб. У Чикаго мітингарі тримали плакати проти війни, виступаючи за мирне рішення конфлікту. Це найгірше, що могло статися, заявив учасник протесту в Чикаго іранець за походженням Алі Тарок, коментуючи авіаудари Сполучених Штатів Америки по Ірану. Масштаб протестів був помітно меншим, ніж під час нещодавніх акцій на день народження Дональда Трампа, але у багатьох містах активісти вийшли попри дощ і підвищені заходи безпеки. До слова, Трамп здійснив ракетно-бомбову атаку на ядерні об'єкти Ірану, що може призвести до наземної операції або ж капітуляції іранського режиму. Атака на Іран є частиною стратегії Трампа для зміцнення своєї внутрішньополітичної позиції та демонстрації сили в міжнародних відносинах. Цей крок може призвести до відновлення двополярного світу, підвищення ціни на нафту та змін в геополітичних альянсах. Щось страшне відбувається у світі, такі колосальні зміни. І знову ж таки у Сполучених Штатах Америки чергові протести. Людям взагалі не подобається політика Дональда Трампа. Він Фактично сам вирішив завдати удару по ядерних об'єктах Ірану, ні з ким не порадившись. І ось так імпульсивно він виголошує більшість своїх рішень. І це дійсно дивно, адже сьогодні він думає по одному, завтра по іншому. І це не подобається ні всьому світу, ні самим американцям. І вони це показують своїми протестами масовими, які відбуваються також на початку того, як Дональд Трамп тільки посів свою посаду. Вони знімали відповідні відео, викладали їх у мережу, вивішували чорні прапори, показуючи, що взагалі це не те, чого вони хотіли, і тому не в захваті від Дональда Трампа, скажімо так, коротко, але цій людині взагалі все одно, що про нього не думають. Він хоче запам'ятатися, залишити свій слід в історії та й все. Тому робить так, як йому заманеться. Тегеран, до речі, завдав нової серії ударів по Ізраїлю. Цахал атакував військові об'єкти в Ірані. Тривога лунала в Єрусалимі, центральному Ізраїлі та на півдні країни. У деяких регіонах прильоти зафіксовано безпосередньо поблизу цивільних і стратегічних об'єктів. Ракети били по Ізраїлю близько 40 хвилин. Це одна з найтриваліших атак Тегерана за весь час війни. Повідомляється щонайменше про 7 місць прильотів. Один із них у районі Ашдода, де ракета впала біля стратегічного інфраструктурного об'єкта через пошкодження в кількох місцях. На півдні країни навіть зникло світло. І на фоні цих подій, які відбуваються в Ізраїлі, навіть оголосили евакуацію українців у більш безпечні місця, аби вони і там не піддавалися ось цим страшним ударам, які відбуваються там не з боку Росії, а з боку Ірану. Хоча ці дві країни прекрасно взаємодіють один з одним. І ось голова МЗС Ірану відвідав Москву, аби просити допомоги.